Доброго ранку, діти! Послухайте загадку. Мене частенько кличуть люди, а як прийду, ховатись будуть. Молодці, здогадалися, це дощ. Ось я вийшла на двір, щоб показати вам, як іде дощик. Бачите, дах мокрий, листочки на деревах мокрі, на асфальті калюжі. Так, ось краплинки які на шибках, водяні краплинки. А яке ж небо? Ой, небо сіре, затягнуто дощовими хмарами. Хмари сірі, важкі, пливуть низько. Звідки падають краплинки? Із хмар. А з чого утворилися хмари? Хмари утворилися також з краплинок. Вода випаровувалася, піднімалась парою вгору, на небо, там охолоджувалась, і з неї утворилися хмари, які знову дощем впали на землю. Дощик сьогодні отакий не дуже рясний. Іде і моросить. Ми вже знаємо, що після дощу у лісі з'являються гриби. А сьогодні ви запам'ятайте загадочку, загадаєте своїм мамам. Мене частенько кличуть люди, а як прийду, ховатись будуть. Запам'ятали?